Друзі, всім привіт! Нарешті ми з вами зустрілись. Друзі, сьогодні у нас 4 квітня, а 4 квітня самий мій щасливий день в житті. 4 квітня народилась моя донечка Варюша. Сьогодні в неї день народження 10 років. Я вже її відвезла до школи, заїхала, купила кави з автомату. Відвезла, передала гостинці діткам, щоб роздала. От, і зараз буду вдома починати щось готувати, бо в нас сьогодні гості. Гості, які в нас гості, приїжджає Ваніна сестра з чоловіком. Чоловік це Варін хресний. От, мама Наді приїжджає, моя мама Оля приходить і папа Петя. От, і в час дня ще дітей заберу з школи, її подружок. І з часу дня вони в нас будуть до вечора тусуватись тут, а ввечері вже будуть гості. Ну, я думаю, що вони трошки раніше приїдуть. От. І будемо всі сьогодні святкувати Варіна день народження. Вчора ми зробили фотозону. Зараз я вам покажу. Зараз я вам все покажу. Вчора зробили фотозону. От. Вона, звісно, не така, як я планувала, але я трошки тут перероблювала, бо ці цифри відпадають. О, аба! <laughs> Отака фотозона, трошки кривенько цифри получилися. Ну, вони спочатку були приліплені на таку штучку, яку кульки з'єднують. Де це вона, щоб показати вам, щоб ви розуміли, що це таке. Ось о. От така штучка, де липучки. І я спочатку їх приклеювала до стіни, а вони трошки висять і відпадають. Ну, потім я взяла вже оцього, ну, від цього дощика прив'язала і на кнопочки причепила. Ну, коротше, пойдет. Пойдет. От. А це, типу, така задумка хмара і дощик іде. Ну, так воно вийшло. Варя щось захотіла блакитні кульки. У нас і торт блакитний, зараз я вам покажу. У нас і торт блакитний, дивіться, який гарний. Гарний, з короною, день народження. От так, як вона хотіла. Я потім його розпечатаю і покажу. <clears throat> Так, як вона хотіла, так, як бажала, все зробили. От, а я зараз вже буду щось починати робити. Тільки поснідала. От, в залі я вчора прибиралась. <clears throat> А треба ще в спальні, бо наші вазони, бачите, немає вазонів. Всі переїхали в спальню, і там у нас ботанічний сад вже став. Все в вазонах цих розкладено. Треба зараз там і речі поскладати, якось порядок трохи навести, бо, знаєте, за цілий тиждень то складали, складали, де побачили, туди поставили, а треба його все розгребти. Тепер шафи немає. От, і того трошки оцей візуальний шум, трошки він напрягає. Треба речі поскладати. Ну і що, достала вчора курочки, розморозила. Вообще по меню навіть не знаю, що буду готувати. Так, продукти купили. А що готувати, вообще не придумувала.
От, в мене ще є скумбрія, скумбрію теж хочу запекти, але я її, мабуть, буду зараз запікати, бо потім, ближче до вечора, мені треба духовка, весь цей противень, щоб запекти там курочки. От, того зараз цю рибку спечу, зразу її переставлю на тарілку, вимию духовку, бо скумбрія вона ж вонюча. Ну, такий в неї специфічний свій рибний запах. От, і що, якийсь салат буде, треба буде, може, якесь меню подивитись, навіть не знаю. Взагалі не придумувала. Я так, звісно, не люблю, коли воно, то, знаєте, не знаєш, що придумати, і воно потім не йде поочередно так, як ти плануєш. Буде оце зараз кавардак, мені здається, ну, побачимо. Коротше так, стірку ще зараз запустити, хліб печеться, все йде. Ваня поїхав на роботу, у нас сьогодні п'ятниця, базарний день. <clears throat> Ми сьогодні працюємо весь день. От, а завтра в нас короткий день ми собі вирішили зробити, бо у нас же ж гості будуть, як це ми поїдемо на роботу. То Ваня попрацює, поїде до 12, поки наші гості проснуться, поснідають, то вже і Ваня приїде з роботи. <clears throat> Я завтра вдома. От, так що отака в нас програма дня народження. Отак, хочу пофоткати. Сьогодні дівчата прийдуть, її, ну, подружки, коротше, подружки, однокласниця і подружка. От, і ще ж хочу, щоб Ксенія приїхала раніше, то їх пофоткати. Таке спочатку буде дитячий день народження, от, а потім уже всі будуть дорослі. От так, в сімейному кругу посидимо, відмітимо 10 років. Ми ніде його не святкуємо, ми святкували, що це 8 років, мабуть. Да, 8 років ми в кафе святкували. От, однокласники всі були. І все. А так ми постійно вдома. От такі діла. Так що так, друзі, починаємо робочий свій домашній день. Ще отак причепила. Буде. Але дівчата прийдуть зі школи, вони будуть грати в приставку, то понятно, що його знімуть. Ну, поки так, мені подобається. <laughs> Причепила. Коротше, треба вже йти щось робити. Час іде, бо на час дня поїхати Варю це забрати з дівчатами, і будуть вони собі тут тусуватись в кімнаті, а я буду щось робити. Отак. Варені квіточки. Папа ще в час ночі нас поздравив. А, у мене ліжко не застелене, не дивіться. Варфей. Да, Варфей. Любить на цьому халаті спати. От, у мене теж квіти. І ось перенесла оранжерею. Поки тут буде стояти на час, поки в нас гості. Буде тут. І дивіться, яка краса. Як уже гарно все. Ось, з якої це сторони вам показати. Ще вікно треба помити. Пташки позагадювали, дивіться, брудне яке все з тої сторони.
Гарно, все зеленіє, дощик пішов, все позмивав. І враз просто все почало зеленіти. Сьогодні ще й погода така гарна, скільки це градусів. Так, дивимося, друзі, скільки це градусів. Угу. 11, да? 11 градусів. Скільки у вас градусів? Напишіть, скільки сьогодні у вас градусів. Гарно. А, ходили якось до річки, лебеді приплили до нас. Я їм зерна взяла. Така в мене була суміш зернова. Я прийшла туди на берег, а вони тікати. Ну такі красені, пишні, вообще крила розпустили. Я так жменю кинула у воду, зверху вона плавала, але поки піднялась наверх, дивлюсь, вони приплили туди. Приплили на те місце, де я кинула, може там і повизбирували це зерно. На берег не хотіла сипати, думаю, воно навряд чи вони будуть аж на берег виходити, а у водички вони там, може, і повибирали щось. Коротше, отак. Отака краса. Так, 12:30. Що я зробила? Нарізала сирну і таку колбасну нарізку. Потім скумбрія запечена, зараз переставлю в тарілочки. Начистила картоплю на вечір і зараз дітям поставлю. Відварюється м'ясо на салат. Так, це я взяла тарілки переставити скумбрію, винести. Зараз нарізку теж винесу. Замочила овочі, порізала м'ясо. Зараз буду маринувати і поставлю, ні, поставлю, поки трошки помаринується. І треба вже за Вар'ю їхати. За дівчатами треба їхати, їх забирати, бо скоро в них закінчуються уроки. Так що трошки спішимо. А, ще я окрім того, що готувала, помила двері тут на виход. Ну, коротше, в мене сьогодні жопка в милі. Помила двері, винесла білизну всю на двір, розвішала. Ще хочу тут пол помити, якщо встигну. Хліб спекли, стоїть, треба з хлібопічки дістати. І зараз ще хочу биренько-биренько в цьому, господі, в спальні прибратися. І начебто все. Моє меню вже розписала, наче, слава Богу, я йду все по плану. Наче все встигаю. Те, що запланувала, наче воно йде своїм чередом, якби все встигаю. Мені подобається нарізку, яку я зробила. Ну, прям картина маслом. Так, забрала дівчат.
Та почекай ти.
Дівішник.
Привіт!
Дівішником їдемо додому.
Привіт!
Іменинниця. Все, женемось додому, будемо кормити дітвору.
Чем вы занимаетесь? Угу.
Дівчата, в що це ви граєте? Типа в крокодила?
Крокодил.
А там десь є гра крокодил.
Да?
А, це теж там щось написано. Так, дівчата розважаються, інші дівчата пішли десь в ванні чи в туалеті. Так, а я це поставила масло на підвіконня, щоб трошки підтануло. Оба! Дівки вже поїли. І ми з дівчатами теж трошки п'ємо вінцо. Дівчата в ожиданні торта. Зараз будемо різати тортик. Стіл винесли. Ліля тут у мене куховарить. <laughs> Фартушок який гарний. <laughs> Так, ще чуть-чуть. Печуться мої курочки. Зараз приїдуть батьки. І будемо починати різати торт. Отак. Приїхали дідуля з бабулею.
Ой, кіт.
Варя! Ну покрути, бойкий букетище, ти що, ти що?
Я сьогодні стану мільйонершею.
А, гарний. Зараз я вазочку тобі дам.
Тисяча.
О, оце.
Мільйонершею стану.
Дівки тортик їдять, все заблистили.
Я вже не буду, щоб не...
І дивіться, яка шикарна корона. Не хоч, не їж уже.
Та ти ж казала, що такий маленький.
Яка шикарна корона, просто вона так блистить. Гарно. Справжня. Дуже гарно. І торт гарний, смачний. Супер. Просто кожен камінчик виблискує. Брилянти. Срібна корона з брилянтами. Конечно. Конечно. Супер. Бльостками все заблистіли. Ну, коротше, красота. Бльосток, звісно, будемо відмивати. На.
Я пофоткаюсь.
<laughs> Пофоткайся.
У мене місце телефоном.
Хотіли зробити фотосесію чи відео зняти, як таке, як ми бачили в Тіктоці, модняве, да, Варя? Трошки не вийшло. Яке, каже, яке? Сама бачила, каже, буду знімати, одягати корону, дути свічку і будуть блискітки розлітатися. Ну, трошки в нас не вийшло.
Друзі, всім доброго ранку. Другий день, 5 квітня. Починаємо ранок з такої краси. Який насичений колір жовтий. Так, я вже прокинулась, зараз будемо щось думати, якийсь сніданок готувати. Наші гості ще відпочивають. Так що зараз будемо щось тут на кухні, якийсь порядок наводити. Але вчора наче трошки прибралась. Зараз таке посуд розкласти. Коротше, є чим зранку зайнятись. Будемо щось робити. Ну, от казали, що після посудомийки от така чашка облізе. Не знаю, що всередині. Ні, дивіться, всередині теж нормально все. Все на місці, всі квіточки на місці, нічого не облізло. Можна брати. На дворі така гарна погода. Ми вчора навіть в хаті не палили. Грубо заклала. О, бачите? Грубо закладено, а не палили. Жарко дуже було. Як гарно. Тепленько сьогодні теж буде. Там козички пасуться. Треба буде спуститись, подивитись до них. Люблю козенят, але коли вони в когось. Пташки співають. Як спокійно. Дуже гарно. Да, сьогодні буде гарна погода, так що можемо ще сьогодні, от таку у нас тут на задньому дворі, винести стіл і посидіти ще на задньому дворі. Думаю, буде добре. Так, хочу, мабуть, чаю чи кави випити. Порозкладати все треба. От, і вчора все порозбирали, все поперемивали. Ну, я так люблю зранку прокидатися, а кухня чиста. Супер. Зараз буде майстер-клас.
Ну, что это за макияж?
Ты тоже хочешь?
Да, макіяж.
Нет.
Между прочим, Скала Джонс разрешает своим дочерям, чтобы они его красили.
Я папу ще накрасю.
Твою мать. Да, я бачу.
Варя.
Папе тоже так и скажи накрась.
Так, Варюха, у нас с тобой еще фотосессия ждет.
Яка фотосесія?
С матрасом.
Оцей сиреневий середній.
Ну,
Я, пожалуй, воздержусь с
Такий класний, як я шукала.
Це хайлайтер?
матрасом сфоткатись.
Да.
Угу.
возле твоих 10 этих лет.
Хочешь, сделаю?
Да, ми, до речі, не
Да.
А, я думала, з матрасом.
розпакували.
Какой?
Да не знаю.
Ні, Варя, без матраса.
Выбери вот этот. Вот такой вот красивый.
Ну давай.
Це кожа красна, то що нічого не буде видно.
Ну, звісно, красно.
Угу.
Ти ж знаєш, що вона може бути красна.
Ладно. Нанесем чуть-чуть. Це румяна?
Да. Тако мені наносити от сюди будеш.
Угу, я знаю.
И еще делаю вот сюда.
Куда надо наносити?
У нас тут майстри роблять макіяж. Так мені подобається, як воно пахне.
И вот сюда.
Боже.
Чи ти мене за ніс тримаєш?
Угу. Подожди.
По мені так удобно.
Майстер макіяжу, чого мене за ніс тримаєте?
Ні, ну в очі
Тепер вже не
Ну, слушай, Инна.
він не ліз. Якось я відчуваю. Га? Що? Супер, огонь просто. Це тінями ти? До речі, дуже класний відтінок, да.
Вот этим.
Угу.
Тінями, да.
А оцей середній хайлайтер дуже гарний.
Ой, дуже плохо тушується.
Я вот это дуже плохо тушується. Якийсь.
Воно тушується ось цим.
Воно как будто як якась помада.
Угу.
Варвара Івановна.
Я що, знала?
Бачиш, він жорсткий і розтушовує хорошо.
Хочешь тушь, блеск?
Повертайтесь до мене.
То я ще ж буду їсти.
Туш.
И что?
Я теж переживаю, що вона потече мені.
Она течет?
Не знаю, як.
Ну, в мене всі.
Вона може катишками
У меня
Ось дивись.
злізти.
хорошая, она вообще не течет.
У мене є коричнева, дуже класна. Я перейшла на коричневу,
Она бронебойная.
Мене всі течуть.
обожаю коричневу.
Так.
Ну, коричнева саме ця, вона прям робить ріснички такі, що як наче вони наклеєні, да, вони дуже жорсткі стають.
Это тушь?
Щас.
Угу.
Ось цей блеск у мене, я його наношу на цю помаду.
О, это классно.
Так, давай.
Хочешь, я сделаю?
Дівчачий день у нас сьогодні. П'ємо каву.
Я тобі зроблю типу корейські губки.
Та потечет, не хочу.
Ні, нормальні губки мені.
Та ну
Таким ярким.
Сейчас я тоже хочу накраситься,
Мам, він дуже красиво.
Ну, конечно.
знаете ли.
Послухай мене. Варя, що?
От як так можна?
Не кричи, я дверь открою, хорошо?
А ти можеш оцю закрити двері? Оці.
О, Господи, можеш так хлопать.
Тільки.
Ні, давай губи мені в останню чергу, я ще каву п'ю.
Офігеть, ну хорошо.
Ну, я такий капризний клієнт.
Ми будемо Ваню чекати, щоб їсти?
Дуже капризний.
А?
Ваню будемо чекати їсти?
А ще півгодини залишилось.
Да.
От такий кінцевий результат. Сьогодні буде макіяж без макіяжу. <laughs> Дівки вже фарбуються. Варя, мій майстер.
Я ще сама буду красити. Я ж уже тут все зібрала.
Огонь просто. <laughs>
Ладно, я лишу.
Так, друзі, дивіться, портиться наша погода, бо було таке сонечко, сонечко, сонечко. І тут з цієї сторони вже пішли темні хмари, коротше, мабуть, буде дощ. Ну і по погоді передавали, що буде дощ. Але ми так надіялися, що буде гарна погода. Ну, нічого. Ми, в принципі, планували біля будинку бути. Дивись, не впади, будь ласка. От, до річки не планували спускатись, так і буде. Біля будинку будемо. Зараз поснідаємо. Вже обідати треба, а ми ще не снідали. Зараз поснідаємо, вже дочекаємося Ваню з роботи. От, і будемо снідати. Форзиція яка гарна. Так, ідемо зараз до козичок, спустимося, трошки пройдемося, нагуляємо собі апетит. І будемо вже починати наш сніданок-обід. Пізній сніданок, ранній обід. Наші сусіди щось на городі там уже фрезують чи що роблять. Не знаю. Я не розбираюсь в цій, що вони там роблять, як воно називається, ця обробка. Ну, щось бачу, якась драбинка була, щось таке було. Прям доміка не було, навряд чи. Якісь шнурки висять. Да. Добрий день.
Добрий день.
Варя біжить до козичок. Ми зараз туди і назад уже. Мені здається, що дощик моросить. То ми ненадовго. Зараз уже снідати. Да, моросить дощ. Да? Дощик моросить. Ми ненадовго. Побачимо козичок маленьких. І назад. Боже мій, які малятка, як стрибають. <laughs> Діточки. Манюшенькі. Манюшенькі. Така красуня. Ти красуня. Ти красуня.
Я тільки що какала.
Ну, це ж тварина. Може і таке зробити. Та? Дві які малятка. <laughs> Да.
Привет.
Всі козички в зборі. Погладь. Не бійся.
А друг це тільки що.
<laughs> Це коза.
Братан. Не.
Це коза. <laughs> Це не козлик. Да?
Маленьких, наверное, нельзя.
Ну, як вони підходять. Диви, які красунчики.
Не, она, наверное, будет защищать.
Диви, які, боже мой, ти такі хороші.
Ні.
<laughs> Да? Такі хорошики.
Ні. Ні.
От вам і сільський вайб, друзі. Козичка.
Она не откусит мне руку?
Козичка. Та я, ну, вона не це, не кусається.
Може, штанину заживати.
Диви, яка гарна. <laughs>
Не сильно моросит.
Ти ж, Ксень, а ти була, Ксень, коли ми оце будували?
Нет.
Не була?
А ты будешь, что ли?
Да.
Ой, я капюшон надіну.
Коли ще льот був, їсти будували.
Ще почали зимою робити.
Угу.
Братан.
Козички, козички, козички.
Привет. А это кто?
І це козичка.
Мама, надо козу заводити.
<laughs> Хочеш козу? Не лякай, не лякай, не лякай. З ними треба обережно.
Рукой только не махай.
Що таке? <laughs> Граються. Дітвора, дитячий садочок. І ось ще дві козички. <laughs> Ще дві козички. Дощ пустився, дівчата біжать, біжать, біжать. <laughs> <laughs> Намокли трошки. Нічого, не сахарні. Оббігайте, куди ще ж будете по землі бігти? Дощик налякав.
Я пізніше підійду.
Давай.
Я быстренько вже прибіжу, а тут.
Бистренько давай, поки я пол не мила, можеш бігати тут. Бо потім буду мити пол і все. Варфей. Варфей, що таке? Красавчик ти мій. Робота йде. А де ще один роботник? <laughs> Нема? <laughs> Диви, як гарно. Туди синє, звідси сонечко. Вже погода покращується. Звідси сонечко, але ще оця хмарка, ну, я думаю, вона пройде. Ще до вечора час є, то буде гарно, я думаю. Зараз цю територію Ваня покоса, і ми тут, може, столик сюди винесемо. Будемо за столиком сидіти. Дівчата повиходили теж подивитися, щас травичка буде пахнути так гарно. Друзі, от і закінчуємо сьогодні влог. Такий дводенний влог з Варіного дня народження. Добре відмітили. Дякую всім, що приїхали. Наші родичі приїхали. Я вже говорила, да, на початку відео, що Ліля Ваніна сестра, потім чоловік Вадік, це Варін хрещений, мама Надя, моя мама Оля, папа Петя, ну і ми домашні. Дітки ще були у Варі на дні народження. Спочатку діти були, потім ми святкували. От, дуже приємно, так знаєте, по-домашньому посиділи, відмітили Варіни 10 років, вже такий серйозний ювілей, 10 років. Вона вже стає доросла, але так не хочеться, щоб наші діти дорослішали. Хочеться, щоб вони ще маленькі були. Хотіла вам ще показати Варіні фотографії, якісь відео, там, де вона була маленька. Можливо, якось покажу. У мене не було коли це зробити, бо готувалась до дня народження і якось не було хвилинки, щоб сісти за комп'ютер і щось показати. Якось буде на це день, і я вам покажу, яка вона була мала. Дуже була цікава, кумедна, коли була маленькою. От. Не хочеться, звісно, щоб наші дітки дорослішали, хочеться, щоб вони були ще такі, знаєте, маленькі, домашні, нікуди не їхали, а вони виростають і летять з нашого гніздечка будувати своє життя.
Ну, ще час у нас є, Варі тільки 10 років, ще все попереду. Друзі, як завжди, всім дякую, що були зі мною, провели цей день, провели цих 2 дні. От, дуже приємно читати ваші коментарі. Я люблю відповідати на них. От, чекаю сьогодні під сьогоднішнім відео ваші також якісь коментарі, побажання, можливо. Наперед дякую. Якісь, може, питання, буду рада відповісти на них. Як завжди, всіх міцно обіймаю. Ваша Інна.